Форум «Let's Connect» у Кривому Розі зібрав активну молодь, ветеранів, внутрішньо переміщених осіб, молоді родини та людей з інвалідністю. Захід став платформою для знайомств, діалогу та пошуку можливостей для розвитку громади. Один із ключових проєктів стала розбудова Криворізького молодіжного центру за підтримки міської влади та ЮНІСЕФ. Простір створюють інклюзивним і безбар'єрним, аби молодь могла навчатися працювати над проєктами та знаходити однодумців.
Враховуючи той момент, що одним з мандатів ЮНІСЕФ є захист та відстоювання інтересів та прав молоді, підлітків і дітей, разом з в координації, разом з Радою оборони Кривого Рогу ми забезпечуємо право молодих людей та підлітків мати доступ до молодої, до молодіжної інфраструктури. Станом на зараз ми фіналізуємо ремонтні роботи в міському Криворізькому молодіжному центрі. Ми будемо сприяти оснащенню та меблюванню. В паралель ми будемо навчати молодіжних працівників за методологією міністерства такими тренінгами, як «Молодий працівник», «Міст» та інші. Тому, звичайно, ця співпраця плідно відбувається заради того, щоб молодіжний центр став фізичною точкою входу до молодіжних послуг на місцях.
Учасникам форуму презентували грантові програми, які надаються в нашому місті. Вони дають молоді можливість отримати фінансування, менторську підтримку та перетворити власні ідеї на реальні соціальні і підприємницькі проєкти.
Сьогодні ми зібралися на форумі Let's Connect, того що наш самий головний лозунг про те, що нічого без молоді для самої молоді, тобто неможливо щось робити. І саме цього ми притримуємося і робимо саме для самої молоді, щоб почути сьогодні їхні думки. Сьогодні у нас запрошені Рада оборони міста, влада міста, партнери міжнародні, національні, громадські організації, для того, щоб можна було розмовляти і розказати про те, що сьогодні відбувається, які є можливості для молоді, куди можна долучатися і саме як це все відбувається.
Форум відкрив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Він наголосив, молодь Кривого Рогу – це не лише майбутнє, але й сьогодення міста. І влада систематично підтримує ініціативи, які народжуються з ідей самих молодих людей.
Цей форум – це про партнерство і взаємодію. Це найголовніше – партнерство і взаємодію. Це про бажання шукати і знаходити е, спільні рішення. Це взаємодія між молоддю в місті, між молодіжними організаціями, між громадськими організаціями, нашим молодіжним центром, між усіма гілками влади, да, там, міськвиконкомом, обласною державною адміністрацією. Також взаємодія з міжнародними партнерами. От дуже важливий ЮНІСЕФ, я дуже радий вітати представника ЮНІСЕФ. Також великі міжнародні організації, такі як Ротарі, інші організації, з якими вже співпрацює молодіжний центр.
Форум «Let's Connect» став простором живого спілкування і обміну досвідом. Тут говорили про підтримку ветеранів, інтеграцію В П О, розвиток молодіжного підприємництва та роль партнерства у формуванні сильної та стійкої громади. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.